Коли встає над світом день, ми дякуємо героям за мир, за сонце, за пісні, за небо синє, з боєм. Вони йдуть у бій за нас, за школу, маму, тата, щоб міг сміятись перший клас, щоб квітла наша хата. Ми пам'ятаєм кожне ім'я хлопців і дівчат хоробрих. Вони, як зорі у життях, яскраві, вільні, добрі. Тож в серці прапор голубий і жовтий, як пшениця. Слава героям, їм уклін, хай мрія їх здійсниться.
Герої живуть у серцях, вони не вернулись, та в серці живуть, їх тіні між нами тихенько ідуть. За мир і свободу віддали життя, за кожну хвилину нашого буття. Стояли, як скелі, у битві без страху, і в їхніх серцях була воля й відвага. Вони віддали все, що мали на світі, щоб ми жили вільно в нашій країні, щоб рідна земля не знала біди, щоб кожен був вільний, жив без нужди. Вони живуть у наших думках, і їхній подвиг звучить у віках і серцях.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Героям слава навіки! Вони не просили нічого собі, лиш серце віддали вітчизні. Ішли і ставали живим рубежем на лінії болю й тризни. Їх імена не стерти з душі, бо в кожному стукіт їх віри. Вони, як світанки у чорній ночі, як крок через страх заради миру. Сьогодні ми, завтра знову нові. Та поки жива Україна, ми шепчем: герої, ви вічні, живі, схиляється в шані країна.
Вони йшли не задля слави, не за медалі й ордени. Йшли, бо серце їм казало: ти син землі, не зрадь її. Йшли крізь дим, крізь гуркіт грому, і смерть дивилась їм у віч. Та віру не сховали в домовині, вона жива, горить, як свіч. Вони були такі, як ми, зі мріями, життям попереду, та вибирали не тишу й сни, а шлях, де біль і перемога в злеті, їх голос в нас, їх кров в серцях.
Їх подвиг нашої держави крила. Стою сьогодні не на страх, а на землі, що їми вільна. Тож, чуючи цей тихий шепіт, не дайте гаснути дарма, я клянусь бути гідним. Героям слава, навіки жива.